Неодноразово звертався до нашої мерії, з дружиною приходив я, щоб надали допомогу. Постоянно всякі отговорки, отписки, то в пенсійний, то туди, то туди, то мене туди ганяють, то туди. Я інвалід, ветеран війни, друга група. Хіба можна так до військових обращатися? Подивіться на дороги, по чому ви ходите? Вам подобаються ці дороги? Чи вам подобаються, як по них несуть наших хлопців у гробах? То ви задумайтеся, для чого наш мер тут ходить і рішає всі питання.
А змиваються мільйони на дороги. Мільйони витра... змиваються на дороги.
Звертався я до нього за реабілітаційний центр у Переяславі. Він направив мене в лікарню. В лікарні і словом не знають взагалі про реабілітаційний центр. Звертався я по всій Київській області, реабілітаційні центри для військових, ветеранів війни, учасників бойових дій. Всі платні, от трьох з половиною тисяч. Що нам тепер робити? Ми для кого тепер воювали? Ми герої чи ми тепер гниди стали? Як ви думаєте, кому ми тепер потрібні, ветерани і інваліди? Дякую вам.